Вітаю! Це відео буде корисне тим, хто хоче з'ясувати, чому мама так сильно впливає на життя своєї дитини. Мова буде йти про дві ролі. В першій ролі ви доросла дитина і хочете дізнатись, яким чином мама вплинула на вашу долю і що з цим робити. Друга роль – це коли ви вже мама для своїх дітей і займаєтесь їх вихованням. Мене звати Тетяна Штапова, я практикуючий психолог. Цей канал для тих людей, яким цікаво дізнаватись про себе та оточуючих з точки зору сучасної психології і психоаналізу. Взагалі, мама – це перша людина, яка контактує з дитиною. Мама любить її безумовно. Тобто не тому, що дитина щось робить таке, що потрібно мамі, чи виглядає так, як того б хотіла мама, а тільки за те, що вона є. І якщо ви в дитинстві відчували таку безумовну любов, то вам легко приймати любов оточуючих і в першу чергу ви приймаєте самі себе. Але, на жаль, не всі діти отримують те, що їм потрібно. По-перше, тому що не все ж залежить від мами, а також тому, що мами бувають різні. Наприклад, у вас могла бути вимоглива мама. Тобто вона висувала багато вимог, була певна планка, якої ви, якій ви мали відповідати. Якщо у вас була така мама, то ви вже і, будучи дорослою людиною, також висуваєте вимоги до себе. Це відбувається автоматично. Наприклад, мама вимагала, щоб ви вчились тільки на відмінно, щоб ви гарно готували, прибирали, ввічливо спілкувалися з усіма людьми, навіть якщо вам це неприємно. І от вже в дорослому віці ви можете помічати за собою, що ви самі до себе висуваєте багато вимог і намагаєтесь їм відповідати. Такі люди часто бувають перфекціоністами, вони намагаються досягти усіх своїх поставлених цілей, а їх у них багато, і якщо щось не виходить, то жорстко розчаровуються в собі. Ще одна модель мами – це критикуюча мама, така мама, яка всім невдоволена. І от ви теж будете невдоволені собою, вам буде не подобатись в собі, в оточуючих, то те, то інше, і це буде теж ускладнювати ваше життя. Також мама може бути жорстокою чи агресивною. Тобто це та мама, яка звикла постійно кричати, можливо, навіть бити дитину, для якої це норма, як така модель виховання.
Але при цьому дитина страждає і мама може навіть не помічати, якого болю вона завдає своїй дитині. І от доросла дитина цієї матері весь світ сприймає як небезпечний, атакуючий. Вона очікує, що в будь-який момент на неї можуть напасти, і це насправді трапляється. Атаки бувають як з боку близьких людей, так і зі сторони незнайомців, тобто це її така постійна реальність. І часто людина йде по сцена-, за сценарієм своєї матері. Вона також виростає агресивною, вона атакує першою, щоб не напали на неї. Тобто це така захисна поведінка. Або може йти по антисценарію, тобто коли вона не нападає, поводить себе навпаки так м'яко досить, але не може захистити себе від інших людей. Тоді в ролі матері, жорстокої матері виступають інші люди, а вона як така жертва цієї агресії. Інша модель поведінки матері – це гіперопікаюча мама. Вона навпаки добра, вона намагається завжди захистити свою дитину, але часто цього піклування і захисту ну, вже аж занадто багато, тому що вона багато що робить замість дитини. Вона намагається, щоб дитина не травмувалась, нікуди не потрапила, щоб вона вчасно поїла, щоб вона була одягнена по погоді, щоб вона спілкувалась тільки з гарними дітьми з її точки зору. І от цієї турботи занадто багато, дитина в такому випадку не отримує власного досвіду, ну або отримує його менше, ніж могла б отримати. І коли дитина такої мами виростає, то їй вже складно постояти за себе. Вона часто в чомусь відстає від своїх ровесників, тому що довго багато чого замість неї робила її мама. Ще мама могла бути тривожною. Коли вона за все переживала, очікувала найгіршого, часто ці найгірші ситуації і справді траплялись. І от дитина в неї теж виростає тривожною. Причому це не те, що мама захотіла своїй дитини зробити таку, чи дитина хотіла стати тривожною, навпаки, їй це могло дуже не подобатись, але автоматично поведінка мами передалась, ну і відчуття, як мама відчуває, сприймає світ, це все передалось дитині. І от дитина вже може страждати від панічних атак, чи в неї може бути тривожний розлад, або просто підвищений рівень тривожності. І вона, в свою чергу, це все багатство в лапках може передати своїй дитині. І от щоб цього не трапилось, або щоб хоча б передати не наскільки багато своєї тривоги, треба звертатись до спеціалістів, щоб навчитись цю тривогу знижувати.
Ще наостанок хотіла б сказати про ігноруючу маму, теж досить часто трапляється, на жаль. Така холодна мати, яка займається своєю кар'єрою чи своїм особистим життям. Дитина в неї там десь на десятому місці. І така дитина, коли вона вже доросла, вона теж себе відчуває нікому не потрібною, в неї багато пустоти, образи на весь світ, і вона зустрічає в своєму житті людей, які також відносяться до неї холодно, ігнорують її. Ну, це саме тому відбувається, що в неї був такий досвід зі своєю мамою. Ви могли прийти до висновку, що взагалі ваша мама була, наприклад, одночасно і гіперопікаючою, і тривожною, або жорстокою і ігноруючою. На жаль, таке трапляється, і, звичайно, дітям таких мам ще складніше. Або вам більше пощастило, і ви відмітили, що у вашої мами майже не було цих рис, які я перечислила. В такому випадку, швидше за все, вам легше вибудовувати стосунки з оточуючими, і вам легше дається вирішення різних проблем. Взагалі в дорослому житті значення має вже не реальна мама, а образ матері, який є в вашій психіці. І якщо змінюється цей образ, змінюється реальність навколо вас. Це відбувається після того, як стає можливою сепарація від своєї реальної мами. Сепарація – це відділення, причому воно має бути і фізичне, і матеріальне, і психологічне. І в тому випадку, якщо відбулася сепарація, вам вже не потрібно щось доводити своїй мамі, наприклад, що ви там гарна донька, чи жінка, чи господиня. Ви можете просто спілкуватися з нею, звичайно, можете говорити вже і про ваші відносини, і про те, що відбувається в вашому житті, і при цьому у вас є бажання з мамою спілкуватись. Але для цього не обов'язково їхати за тисячу кілометрів від мами, чи там взагалі від, з нею не спілкуватися, щоб сепаруватись. Навпаки, сепарація – це коли ви вже як доросла людина вибудовуєте стосунки зі своєю мамою з позиції дорослого, що у вас є своє життя, у мами своє, є певні кордони, через які ви мамі не дозволяєте заступати, якщо вона навіть намагається це робити.
Насправді, самостійно сепаруватись дуже складно. А краще зверніться до психолога, щоб вам з цим допомогли. Потрібно буде відпустити образи, прийняти свою маму і взагалі своє дитинство таким, яке воно було, для того, щоб стати щасливим в дорослому житті. Якщо ви скажете собі, що все, з цієї, з цього моменту я вже не ображаюсь на маму, я пішов собі жити далі, це так не працює, все одно все те, що ви відчували і за чого вам було погано, воно залишиться з вами. Працювати над цим прийдеться немало. Треба буде проговорити не один десяток ситуацій, коли мама щось вам таке зробила, від чого вам було погано. Краще це все робити з психологом, а не зі своєю мамою. Ви можете подумати, що є сенс сказати мамі все, що вона вам заподіяла, і після цього вам стане легше. Можливо, так, але скоріше, швидше за все будуть нові конфлікти з мамою, або вона взагалі вас не захоче слухати. Ну і це взагалі не про роботу з внутрішньою фігурою матері, а саме така робота допомагає змінити своє життя. Хотілося б акцентувати увагу ще на одному моменті. Ваша мама – це теж чиясь донька. Тобто вона не сама по собі в цьому світі з тими проблемами, які вона має, які вона переклала на вас, там хотіла вона цього, не хотіла, але так сталося. У мами була її мама, ваша бабуся, у бабусі її мама, прабабуся і так далі. Мама одна із людей в, цій, в цьому сімейному сценарії, який передавався із покоління в покоління і от врешті-решт прийшов до вас. І часто, коли донька, яка там була невдоволена мамою, сама вже становиться мамою, то інколи вона починає краще розуміти свою маму. Ну, як мінімум, вона вже відчуває всі нюанси цього стану, в чому бувають складнощі з вихованням дитини, що мама переживає, коли народжує, доглядає за малою дитиною, з якою, з якими проблемами стикається. І це може допомогти у відновленні, покращенні стосунків з мамою, ну, хоча не обов'язково. Ще корисно подумати, це для того, щоб покращити відносини з мамою, корисно згадати, що мама для вас зробила і в дитинстві, і вже в дорослому віці, за що ви можете бути їй вдячні. І якщо ви зможете сказати про це мамі, то це такий великий крок вперед до налагодження ваших відносин. Але якщо у вас багато образ, злості і ви цього взагалі не уявляєте або не можете згадати, що ж такого гарного мама вам зробила, то значить вам багато чого ще треба буде пропрацювати для того, щоб в першу чергу змінити своє життя в ту сторону, ну, в яку ви б хотіли його змінити. Надіюсь, ви дізнались для себе щось нове чи корисне про те, яку роль відіграла мама в вашому житті і що ви можете з цим робити, отримавши цю інформацію. Далі давайте поговоримо про вашу роль мами. Це, тобто, коли у вас вже є дитина і ви хотіли б дізнатись, як краще її виховувати, що можна змінити для того, щоб дати своїй дитині більше. Тут є відмінність в вихованні, деяка відмінність у вихованні хлопчика і дівчинки. Давайте розпочнемо з дівчинки. Якщо ви мама дівчинки, то ви для неї являєтесь прикладом. Ви можете багато чого їй розказувати, як себе потрібно поводити з людьми, як спілкуватись, як одягатись, але дитина буде дивитись на вас і багато чого з вас копіювати. А, наприклад, якщо ви вчите свою доньку, що потрібно захищати себе, не віддавати там на постійне користування свої речі, казати, що їй неприємно, якщо хтось з нею щось робить те, що їй не подобається, а в той же час на вас часто кричить, чи взагалі б'є ваш чоловік, чи постійно у всьому звинувачує, критикує ваша мама, і ви це дозволяєте, то дитина буде відчувати, що от з вами так можна себе поводити іншим, і значить і з нею можна, в неї не буде цього внутрішнього захисту, тому що в неї є мама, яка сама себе не вміє захищати. Це що стосується дівчинки. Якщо говорити про маму хлопчика, то великий вплив на подальше життя хлопчика мама має перші роки. Від мами хлопчик вчиться любові та ніжності. Це потім він вже перейде в такий чоловічий світ, де будуть більш такі жорсткі правила, і це вже буде задача тати, тата його вводити в цей світ. А перші роки це ваша задача от, навчити дитину відчувати себе, людей, проявляти емпатію, і від того, наскільки ви це вмієте робити, наскільки і буде це вміти вже робити в дорослому віці ваш син.
Е, Ну і наостанок хотіла б сказати, що ви можете хотіти бути максимально хорошою, ідеальною мамою для своєї дитини, але життя є життя, всяке трапляється, і краще бути не ідеальною мамою, а достатньо гарною мамою. Це є таке поняття в психології. Достатньо гарна мама – це така жінка, яка дає дитині те, що вона може дати, не видвигаючи багато вимог до себе. Головне, що вона це робить природньо, і тоді дитина відчуває, що мама про неї піклується, мама її любить. Якщо вона чогось не може, щось на неї не виходить, то це дитині можна пояснювати, і дитина тоді легше сприймає те, що з нею відбувається в оточуючому світі, коли вже вона відділяється від мами. Якщо коротко, основна задача мами – це спочатку наповнити дитину любов'ю, а потім привчити до самостійності і відправити в доросле життя. Якщо ви чимось незадоволені в поведінці дитини чи переживаєте із-за того, що вона часто хворіє, в першу чергу перегляньте, як дитина себе почуває в вашій сімейній системі, тобто які в неї відносини з вами, як мамою, з татом, з іншими родичами, які мають вплив на дитину, які відносини у вас з чоловіком, тому що дитина все відчуває, все помічає, і дитина може сигналізувати про якісь негаразди, які взагалі є в сім'ї своєю певною поведінкою чи іншими моментами. Отже, бажаю вам щасливого материнства і успіхів у вихованні дитини. Насправді багато чого залежить від вас, і якщо ви хочете змін на краще, то ви в змозі це зробити. Всього найкращого!